У Криму на базі Чорноморського тренувального центру відбулися польові заняття з підрозділами батальйону морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Військовослужбовці виконали нормативи з бойової підготовки, зокрема стрільби у складі відділень та водіння Б Т Р вісімдесят.
Бойові стрільби відділень тривали вдень та вночі. Військові зайняли оборону та відбили атаку умовного противника. Окремо відпрацювали і елементи нападу. Такі навчання – гарний шанс для сержантів та матросів набути досвід в умовах, наближених до бойових.
Сьогодні ви бачили, як з другої роти морської піхоти проводились бойові стрільби відділення. Це вінець підготовки відділень. Матроси досить впевнено і чітко виконували свої завдання за призначенням.
На танкодромі Чорноморського тренувального центру триває допідготовка молодих водіїв. Вже впродовж місяця строковики практикуються у водінні бойових машин.
На ці заняття по водінню у нас залучається техніка Б Т Р вісімдесят, плюс техніка забезпечення та особовий склад з дев'ятнадцять чоловік, всі військовослужбовці строкової служби призову осінь дві тисячі одинадцятого року. Відпрацьовують такі навчальні питання, як, е, проходження колійного моста, обмежених проходів, мінно-вибухових проходів, рух на підйомах, ску-, спусках, зупинки.
Із поставленим завданням юнаки впорались, а незабаром в них іспит з водіння під час маршів на вісімдесят, сто та двісті п'ятдесят кілометрів. Колони БТРів вирушать на полігон ОПУК, де військовослужбовці зможуть продемонструвати свої навички.